Шановні брати і сестри, запрошую вас взяти участь у навчанні в місіонерській школі, яка відбудеться у місті Львів з 8 по 26 вересня. Тема цієї школи – служіння в силі Святого Духа. Апостол Павло наголошує у першому посланні Коринфян, 4 розділі, 19 та 20 вірші. Але якщо Господь забажає, я скоро прийду до вас і побачу не тільки слова, а й силу тих, що загордилися. Адже Боже Царство не в слові, а в силі. Протягом 2,5 тижнів навчання ви отримаєте поглиблене вивчання Слова Божого, навчання служінню в дарах Святого Духа, служіння під керівництвом досвідчених наставників, можливість особистого духовного зростання та формування бачення. Формати навчання стаціонар та онлайн. Стаціонарне навчання дозволяє повністю присвятити цей час Богові без відволікань і компромісів. Якщо ти хочеш служити Богу не лише словом, а в силі Святого Духа, ця школа саме для тебе.